Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння значення політичних термінів, які часто зустрічаються в нашому повсякденному житті, допоможе вам краще орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну «закон». Закон – це нормативно-правовий акт вищої юридичної сили, що регулює найважливіші суспільні відносини шляхом встановлення загальнообов'язкових норм, прийнятий парламентом або шляхом референдуму. Закони обов'язкові до виконання протягом визначеного часу на визначеній території по відношенню до певного кола суб'єктів права. Як самостійне джерело права, закон виник ще в стародавні часи і прийшов на зміну правовому звичаю. Історично склалися європейська і східна концепції закону. Якщо європейська з давніх часів утвердилася як світська, незалежна від релігії, то східна сформувалася під потужним впливом норм ісламу. За місцем і роллю у системі законодавства закони поділяються на декілька видів. Перший вид законів – це основний закон – Конституція, яка має найвищу юридичну силу. Другий вид – це конституційні закони, необхідність ухвалення яких передбачена самою Конституцією, або закони, що вносять зміни до Конституції. Третій вид – це загальні, їх ще називають рамкові закони, що регулюють широку сферу суспільних відносин. До цього виду, наприклад, відносяться кодекси. Четвертий вид – це спеціальні закони, які регулюють обмежену, тобто спеціальну сферу суспільних відносин. П'ятий вид – це забезпечуючі закони, якими вводяться в дію окремі закони, ратифікуються міжнародні договори та інше. В Україні закони та інші нормативно-правові акти приймаються Верховною Радою України або шляхом референдуму. Конституція України містить перелік питань, які можуть вирішуватися виключно законами. Регламентом Верховної Ради України передбачена спеціальна процедура проходження законопроєктів, що включає чотири стадії: законодавчу ініціативу, обговорення проєкту, прийняття проєкту і введення його в дію. Закони приймаються простою більшістю від конституційного складу парламенту, крім законів про внесення змін до Конституції України. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».